Усім привіт! І з вами Мака, та сьогодні я покажу вам свою колекцію Лего архітектури, та почнемо ми зі статуї Свободи. Це набір Лего 21042, який був випущений у 2018 році. Він налічує 1685 деталей. Зібрана модель складає 44 см у височину, а також по 14 см вглиб та вшир. Але це не єдина архітектурна пам'ятка Нью-Йорку цього відео, тож перейдемо до Empire State Building. Це Лего набір 21046, який був випущений у 2019 році. 1767 деталей складаються в деталізовану копію Empire State Building 55 см заввишки. Мені здається, саме час змінити краєвид, тому пропоную вирушити з Нью-Йорка прямісінько у Японію та подивитись на фортецю Хімедзі. Це набір Лего 21060, який вийшов у 2023 році. Він налічує 2125 деталей. Повністю зібрана модель 19 см заввишки. Також вона налічує 32 см вшир та 27 см вглиб. А для більш урбаністичного японського вайбу пропоную переміститися у Токіо. Це Лего набір 21051, який був випущений у 2020 році. Секундочку. Краще продовжимо в нічному Токіо. Отже, 547 деталей складаються в панораму Токіо 28 см заввишки та 27 см вшир, також 10 см вглиб. Токіо Скайтрі, парк Чідорі Гафучі, вежа Токіо, а вже ж перехрестя Сібуя та гора Фудзі. Тут є усе для справжнього поціновувача Японії. Я просто в захваті від цього сету та від того, як він виглядає із освітленням. Пишіть в коментарях, яке саме лего колекціонуєте ви та який набір сподобався вам найбільше. А з вами був Мака. Буду вдячний за підписку та вподобайку та до зустрічі!